У Лозовій вартість проїзду у міських маршрутках становить десять гривень. Виконком Лозівської міськради затвердив тариф у жовтні двадцять першого року. Сьогодні він не покриває витрати перевізників, говорять на нараді у мерії.
В першу чергу це пов'язано з здорожчанням запасних частин, зміною вартості паливно-мастильних матеріалів, з підвищенням заробітної плати водіїв. Є також проблема зараз доступу до цих запчастин.
Ситуація складна на ринку, страшне з запчастями. Раз в полгода надо двадцять тисяч на резину. Зараз зовсім немає рентабельності. Робимо з колес, оце так, зібрали, роздали.
За розрахунками перевізників, вартість проїзду має становити п'ятнадцять гривень. Лозівський міський голова Сергій Зеленський закликає не підвищувати тариф, натомість пропонує компенсувати витрати підприємцям з міського бюджету.
Поки я не бачу можливості підняття.
Е, У нас є програма відповідна, якщо ми погодимо, можна розглянути питання по пільговому контингенту.
Я абсолютно не проти, і депутати, я думаю, ну, якщо буде можливість.
У мерії промоніторили ситуацію підвищення вартості проїзду в інших містах. Виявилося, що влітку в деяких її збільшили до дванадцяти, а то й п'ятнадцяти гривень. І це в основному у великих містах, де пасажиропотік більше, ніж у Лозовій, говорить начальник управління економіки міськради Сергій Гранкін. За його словами, під час війни пасажирів стало ще менше, бо частина містян виїхала в безпечніші місця, інші нестабільно працюють.